Вітаємо, це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди. Новини, які зазвичай опиняються за межами інформаційних стрічок. Нарешті новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже в епіцентрі цих подій не було телебачення. Дивіться сьогодні в програмі. У Росії трьох вихованок інтернату засудили за знущання з молодших дітей. У Китаї батьки спустили в каналізацію власну дитину. Та як студент у українському гуртожитку розетку ремонтував. Унікальні кадри без цензури новинних шаблонів просто зараз на TVi. В одному з українських гуртожитків студент ледь не загинув, ремонтуючи розетку.
Что, деревянную палку приготовьте, а, пожалуйста, если что, откинуть, а?
17-річний вихованець одного з українських вишів, озброївшись лише викруткою, має намір ремонтувати розетку. Джерела електроенергії не знеструмлено, і, певно, герой електрик геть забуває, що це варто зробити передусім. Хлопець не має ані гумових рукавичок, ані жодного обладнання. І цілком природно вже згодом починає сумніватися у власних розумових здібностях.
Я дурак.
Та вже наступної секунди претендент на звання електрика року, переборовши вагання, фактично голіруч лізе до розетки. Після чого повідомляє сусідів у кімнаті, мовляв, усе полагодив, можна й телефона піднаснажити.
Сейчас, думаю, сейчас все будет готово.
Та раптом сильний удар відкидає хлопця на кілька метрів. На тлі сміх його сусідів, які знімали все на камеру. Та вже наступної хвилини геть у іншому настрої хлопці викликали швидку. Як наслідок, горе струмника улікарнили в місцевий реанімаційний відділок. У китайському місті Цзіньхуа батьки спустили в каналізацію власну дитину. Мешканці будинку, почувши дивні звуки в каналізаційній трубі, не роздумуючи, зателефонували до служби порятунку. І були неабияк здивовані, коли рятувальники, демонтувавши частину рури, знайшли всередині немовля.
Демонтовану трубу обережно перевезли в лікарню, де, розрізавши на частини, змогли звільнити дитину. Завдяки вчасній реакції сусідів немовляті направду пощастило, і вже за тиждень хлопчик цілковито одужав. Такі разючі історії аж ніяк не рідкість для Китаю. Тут батьки, що мають понад одну дитину, змушені платити високі податки. І аби врятуватися від фінансової скрути, спускають в унітаз немовлят, яких нерідко знаходять лише тоді, коли причина засмічення в каналізаційних комунікаціях уже давно мертва. У селищі Піонерському вихованки місцевого інтернату жорстоко знущалися з молодших дітей. Три дівчини віком від 15 до 17 заради власної втіхи щодня влаштовували показові побиття представників однієї з молодших груп. Ба більше, таку, так би мовити, виховну роботу знімали на камеру телефона, після чого виклали відео в одну з соціальних мереж. Як бачимо, 6-7-річних хлопчиків вишикували в чергу. Кожен із них ступає крок уперед і зазнає з десяток ударів паском, руками та ногами. Діти кричать, але чомусь керівництво закладу не звертає на лемент жодної уваги. Згодом, коли в перебіг подій втрутяться представники прокуратури, з'ясується, що дітей побивали протягом кількох місяців. У більшості хлопченят усе тіло вкривали гематоми, а на окремих відкритих ранах утворювалися нагноювання. За фактом знущання з дітей порушено кримінальну справу. Трьох дівчат направили у спецрозподільник, де вони чекатимуть на присуд. Цілковито безпросвітня хмара з піску, яка з шаленою швидкістю покриває все навкруги. Щось таке спостерігали жителі Ер-Ріяда, столиці Саудівської Аравії. За лічені хвилини все, починаючи від злітних смуг і закінчуючи найближчими трасами, заполонив пісок. Схоже явище в місті, розташованому посеред пустелі, не рідкість. Та цього ж разу сила стихії вразила навіть старожильців. Видимість менша від метра, і найстрашніше – майже повна незмога дихати. Як бачимо, хмара така щільнюща, що вмить перетворює білий день на темну ніч, не пропускаючи жодного сонячного промінчика. Ураз у місті виникають гігантські тисняви, а вулиці 4-мільйонного міста всього за кілька хвилин порожніють.
На щастя, до такого в Саудівській Аравії звикли, тож під час буревію люди не панікували і просто відсиджувалися по домівках. Віднедавна в англійців з'явився новий герой – супербабуся. Причиною цього стала літня жінка, яка самою лише торепкою здолала грабіжників. Інцидент стався на вулицях Нортгемптона. Тут шестеро злочинців вирішили здійснити напад на ювелірню. Озброївшись молотами, вони почали бити скляні вітрини крамниці, аби поживитися прикрасами, які там були. Одначе втілити запланованого так і не судилося. Поки інші свідки пограбування спокійно стояли осторонь і знімали дійство на камеру, невідомо звідки з'явилася 70-літня активістка. На відео видно, як бабуся з дивовижною для її віку швидкістю кидається на бандитів. Вона починає лупцювати їх сумкою і по-материнському сварити. Очманілі поведінкою старенької, хлопці миттю сідають на свої мопеди і кидаються навтьоки. Та бабусі не вгамувати. Вона поцілює своєю торбинкою одного з грабіжників і збиває його з мопеда. Мабуть, присоромлені своєю байдужістю, інші свідки події квапляться бабусі на поміч. Вони допомагають ухопити збитого грабіжника і тримають його до приїзду поліції. Пізніше вдається заарештувати й інших членів банди. Дивіться далі в приватних новинах. У Москві винні в ДТП спробували фізично завадити постраждалому водієві викликати правоохоронців. В Калузі чоловік розрубав сокирою два автомобілі. Та як танцівний регулювальник рухом на перехресті керував? Це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди на власні камери й телефони. У Калузі чоловік розрубав сокирою два авта. Вандала зафіксували камери спостереження, що їх установили жителі двору. Мешканці навколишніх будинків не шкодують своїх витрат. Такі злочини на їхній стоянці трапляються не вперше. Та до цього випадку обходились лише пробитими колесами. А от тепер усе було по-іншому. О третій ночі в об'єктив камери потрапив чоловік. Він підбіг до одного з автомобілів і сокирою завдав кількох ударів по дахові. Коли ж спрацювала сигналізація, почав утікати. Та через кілька метрів злочинцеві, вочевидь, сподобалося ще одне авто. Цього разу розправа була куди серйознішою. Чоловік пошкодив дах іномарки, розбив скло і закинув сокиру в салон. Незважаючи на запис, міліції досі не вдалося визначити особи злочинця.
Черговий привіт із 90-х на російських дорогах. У Москві винні в ДТП спробували фізично завадити постраждалому водієві викликати правоохоронців.
Мы сейчас заснимем на видео.
А розпочалося все доволі банально. Автомобіліст із позашляховика, не впоравшись із кермуванням, чіпляє легковика. Водій останнього виходить із автомобіля і дістає телефон, аби викликати працівників ДПС на місце аварії. Одначе, здається, спілкуватися з правоохоронцями при свідці зіткнення намірів не мають. Позашляховик повільно рухається в бік постраждалого. Останній упевнений, автомобіль от-от зупиниться. Та за фактом зовсім навпаки. Приголомшений таким знущанням чоловік вирішує покарати нахабу і кидається до вікна. Та вже наступної хвилини розуміє, сили вочевидь не однакові.
Вот надо заснять-то.
А это уже
Это мы уже снимаем.
Раптово бійка зупиняється, і випадковим свідкам спочатку не втямки, чому така різка зміна настрою. Одначе таємниця розкривається вже наступної миті. Нападники відібрали в чоловіка ключі від автомобіля і сідають у джипа, аби втекти.
Ключи подрезал, блядь.
Розуміючи безвихідь становища, водій легковика стає на шляху і намагається власним тілом завадити супротивникам покинути місце ДТП. Проте сценарій із людиною на капоті власників позашляховика взагалі не лякає. Тож уже наступної хвилі водій знову опиняється на асфальті. До речі, власники позашляховика, як і сам автомобіль, досі перебувають у розшуку. Тож немає жодних гарантій того, що таке беззаконня на дорозі не повториться знову. У Філадельфії дитячий візочок упав на колії метра за півхвилини до прибуття потяга. Інцидент, який відбувся на одній із станцій, зафіксувала камера відеоспостереження. Молода мати лише на секунду відволікається, розмовляючи телефоном, коли візочок із її дитиною вже опиняється на рейках. Слід віддати належне жінці, яка, не роздумуючи ані секунди, стрибає слідом за дитиною, яку дістає та передає одному з чоловіків. На щастя, інші пасажири встигають натиснути спеціальну тривожну кнопку, аби машиніст потяга встиг загальмувати. Від неминучої смерті жінку з немовлям відділяло лише кілька секунд. Потяг мав от-от прибути. У Сіверськодонецькому пожежники поспішали на виклик. Однак за кілька десятків метрів від пойнятого вогнем будинку застрягли в піску. На одному з балконів багатоповерхівки звичайні перехожі помітили пожежу. Господарів у квартирі на той момент не було, а загасити вогонь із сусідніх балконів людям не вдавалося. Полум'я швидко перекинулося з підлоги на дерев'яну раму вікна. І небезпека нависла ще над п'ятьма балконами, які щільно, без усіляких відступів, прилягали до вогняного. На щастя, вже поряд почулися сигнали автомобіля пожежної безпеки. Мешканці дому полегшено зітхнули. Та ніхто навіть уявити не міг, що, заїздивши у двір піщаним шляхом, авто рятувальників може загрузнути.
Кошмар, приехала пожарная охрана и застряла. Просто застряла. Это вообще жуть.
Зрозуміло, що без машини, в якій було абсолютно все для гасіння, вогнеборці як без рук. Помічним для чоловіків виявився ледь не весь двір. Підлітки руками вигрібали пісок з-під коліс, дорослі виштовхували авто. Ця процедура тривала протягом 10 хвилин. Лише тоді рятувальники взялися гасити. Та рятувати хатні речі було вже запізно. Добре, що полум'я не встигло перекинутися на сусідні балкони, бо ж збитки були би значно більшими. На російських шляхах з'явився танцюра-регулювальник. Водії навмисне проїздять перехрестя, де зазвичай працює цей жартівник, аби на цілий день підживитися гарними емоціями і, ясна річ, зафіксувати працівника ДПС на відео.
О, трындец, трындец, смотри, смотри, что он вытворяет.
Завдяки своїм запальним танцям чоловіка знають у всьому місті. Свою безпосередню діяльність він уміє поєднати з танцювальними па. І найголовніше, це аж ніяк не відображається на результаті.
Мне кажется, ему просто не было потанцевать негде. Охренеть, просто охренеть.
Та, як бачимо, не лише Росія славиться творчими інспекторами. На битому шляхові Філіппін також стоїть танцювальник із жезлом. Ви тільки погляньте, тут на талант-шоу треба, а не на дорозі стояти. Цей танцюрист з'явився на дорогах далекої країни віднедавна. За перші шоу, як це й мало бути, діставалися йому численні догани від керівництва. Проте, здобувши низку подяк від водіїв, регулювальникові вирішили дати спокій. Бо ж найголовніше, що робота кипить, а там нехай хоч і співає. Дивіться далі в приватних новинах. У Росії пілоти гвинтокрила врятували лосицю, яка застрягла в крижаній воді. В Бразилії на мешканці одного з міст із неба падали павуки. Та чому не варто ходити в зоопарк під градусом? Унікальні кадри без цензури і новинних шаблонів. Невелике бразильське містечко Санто-Антоніо да Платина пережило незвичайний дощ. Одному з жителів, 20-річному дизайнерові Ерикові Рейсові, вдалося зняти небо над рідним містом у павуках. Картина була, м'яко кажучи, не з приємних. Чорні, волохаті та бридкі павуки висіли просто над головою на електродротах і деревах та, звісно ж, падали на людей. Тривало таке диво протягом 5 годин, і лише з настанням темряви павуки почали розповзатися. Причини ж незвичного дощу вже наступного дня розкрив гурт тубільних науковців. Виявляється, цей різновид павуків живе великими родинами.
Інколи в такій родині може бути до 50 тисяч особин. А от що змусило таку кількість павуків знестися в небо, так і лишається загадкою. Єдиним заспокоєнням для мешканців містечка було те, що павуки не є отруйними, тож прямої небезпеки здоров'я людини не несуть. Хоча в окремих випадках від контакту з ними на шкірі людини може виникати алергійне подразнення. До речі, востаннє дощ із павуків був у Бразилії рівно 50 років тому, і тривав він цілих 2 дні. А в місті навіть довелося запровадити карантин. У Ханти-Мансійському автономному окрузі гвинтокрильники врятували лосицю, яка застрягла в крижаній воді. Друзі прямували на базу відпочинку біля озера Арантур. Із повітря вони помітили темну пляму. Коли ж спустилися нижче, зрозуміли: лосиця провалилася під лід і, знемігшися, вже навіть не чинила спроб урятуватися. Судячи з того, що вода біля неї знову почала вкриватися кригою, тварина провела у зимній воді вже не одну годину. І хоча лосиця практично не подавала ознак життя, озброївшись линвами, чоловіки заходилися її витягати. Доросла лосиця важить приблизно півтони. Не дивно, що крига під нею провалилася. Чоловікам довго не вдається здолати таку вагу. Аби повністю дістати тварину, їм знадобилося аж 1,5 години. Та, як з'ясувалося згодом, їхня робота не була марною. Врятована лосиця була вагітною. Через сильне переохолодження тварина практично задубіла. Тож друзі миттєво перейшли до другого етапу порятунку. Вони розтирали лосицю, робили їй масажі і накривали власними куртками, допоки та прийшла до тями. А коли відпускали в тайгу, пов'язали на неї синю стрічку, аби, зустрівшись наступного разу, її можна було впізнати. У бразильському місті Лондрина баран влаштовує справжнє полювання на людей. Удень перед центральною в'язницею штату Парани люди помітили барана, який вільно прогулювався вулицями. І все б нічого, аби агресивна тварина не почала нападати на перехожих. Ймовірно, така поведінка була просто захисною реакцією, та людям від цього не легше. Найбільше дісталося жінці, яку баран буквально звалив із ніг. На захист постраждалій вибіг і чоловік, та тварина розгнівалася ще дужче і кілька разів ударила сердегу просто в живіт. Не спинився нахаба навіть перед мотоциклістами. Своїм непробивним чолом він легко повалив молоду пару разом із їхнім мотоциклом на асфальт.
Як удалося з'ясувати пізніше, агресивного барана звуть Біллі. Разом із десятком цапків і кіз він утік з загону, який містився неподалік. Усе ж люди перехитрили тварюку і приборкали мотузками. Тож уже за годину ідейного натхненника кориди на вулицях міста передали господареві. В одному з російських зоопарків двоє нетверезих відвідувачів на власному прикладі довели: верблюди ой як не люблять запаху перегару. Що змусило чоловіків на підпитку та ще й з пивом в руках навідатися до звіринцю, сказати непросто. Одначе ця пара не сподобалася не лише мамам із дітьми, а й місцевому двогорбаневі. Спочатку тварина чемно відмовилася від пива, запропонованого чоловіками. Останні відразу ж на всі заставки взялися просвіщати горбатого щодо смаку цього трунку, щосекунди рясно обдаючи співбесідника кількаденними викидами. За що, власне, і поплатилися. Тож усім охочим подивитися на звірів під градусом варто затямити: верблюди такого не дарують. У Сполучених Штатах Америки люди зняли на камеру орла, який плавав у воді, відштовхуючись крильми так, як це люди роблять руками. Національний символ штатів, білоголовий орел, наполегливо розсікав воду у напрямку берега. Здавалося, хижак вибився із сили, просто не може літати. Але причина такої поведінки була геть чисто в іншому. Як виявилося, люди стали за очевидців полювання крилатого, який щойно впіймав чималого гусака. Побачивши жертву на воді, орел із величезної високости ринув донизу. Ухопивши гусака кігтями, він занурив його під воду і не відпускав так, поки той не захлинувся. Діставати відразу жертву орел не наважився. Аби знешкодити гусака, напевне, він потяг його під водою аж до берега. До того ж, із чималим тягарем у пазурах управно тримався на воді. Самими лише крильми, немов веслами, птах догріб суходолу. Відео, яке відзняла американська сім'я, можна по праву назвати ексклюзивним. Професійні оператори інколи роками чекають на щось подібне. Та, як той казав, найдивовижніші речі відбуваються випадково. Головне — опинитися в потрібному місці в потрібний час. Безглузді вчинки й героїзм простих людей, недбальство та професіоналізм, фарт і неймовірний неталан. Ми могли б ніколи цього не побачити, якби прості люди належного часу не опинилися в потрібному місці і не зняли всього, що відбувається, на власні камери. Вони вкотре довели: реальне життя значно багатше від того, що кожного дня потрапляє у вечірні новини.